5 листопада, середа, ЛігаЧемпіонів. МанчестерСіті, Боруссія. Манчестер тоне у холодному світлі стадіону. Це не шоу статистики, це ніч, де чуття змагається із залізом. Холанд виходить проти власного минулого. У його погляді спокій бомбардира, у серці борг перед Dortmund. Сіті підіймає темп. Їхня атака як лезо в темряві, точна, холодна і без зайвих рухів. Та Боруссія не з тих, хто здається. Їхній захист – це поріг між хаосом і надією. На табло ще тиша, але ця ніч не для нічиєї. Вона для тих, хто ризикує. Мій прогноз 2-1. Сіті візьме матч, але поваги до Dortmund не втратить, як і Холанд до свого минулого.